Так, всім привіт. Бачите, ми зараз будемо їхати на моїй любимій машині в кар симулятор. Якщо я цю гру не дуже то люблю, але хотів подивитися, як вам вона. Там тут ручник стоїть. Оце я не вмію керувати. Я не брат свої настройки поставив. Що треба мені все повернути на моє місце. О. Я хочу всі свої машини любимі показати. О, зараз на всім вам покажу машину. Я чесно в машинах не розбираюся. Так все гарно обклею, дивіться. Прапор України, все як має бути. Поклею. Номера тут, на жаль, я це не можу поставити українські або любі. Але я б хотів подивитися, то десь подивлюсь собі. Мого друга, який цю гру обожає, краще запитаю, я взагалі нічого не розумію. Завдання проходжу, у нас на машини копити, то купую, які хочу. І все, що я тут роблю. Ух, як гарно заносить. Бачите, як все гарно заносить. Оп-оп-оп. Опа, дивіться, поворот, поворот. Ні-ні-ні, все. Все, все, все. Я тут швидкість не ту, що треба, беру. Меню, вийти. Кажу інакше, як мені ще подобається. Що таке? Ні-ні-ні, мені нічого не треба. Моє авто. О, там ж якусь рекламу вибрав. Мене така, мені взагалі якось не подобається. От такий Мігель, дивіться, який гарний. Україна Росію обстрілює з А К Р. О, погнали. На моїй любимій машинці. Добре. Так, поїхала на моїй любимій машинці. Раз, два, три. Погнали. Зараз потихоньку проїдемось. І я вам скажу, як тут будемо зараз повертаємо. Тут, о, тут дрифт є, воно мені через те, що більше подобається. Поїхали. На обгон будемо брати. Ну, я люблю тут по правилах. Їздити по тих смугах, яких треба. Давайте, ра-тра-та-та-та. У, як гарно пішло. О, каністра, мені треба, мені це треба, мені це треба, треба. Є. Бачите, він, він якийсь більш керований, ніж та. Дрифт. Ой, як гарно. Добре, поведемося на інакші машини.
Меню. Wait. Моє авто. От давайте я вам цю покажу. Але зараз я повернуся. Все. Як вам я показав свою цю машину, то погнало, одним словом. Якщо вам ця гра подобається, поставте лайк. Якщо буде багато лайків, то я знімлю ще щось по цій ігрі. Хто хоче, якщо хтось інший не грає, або хтось хоче аби її скачати, ця гра, можна просто зайти тупо в Play Market та й написати Car Simulator. Вам виб'є Car Simulator два. О, теж номера треба буде поставити не, не тільки на, не тій машині свої номера. П'ять на обгон треба брати. Машина щось помало їздить. Ну, тут, певно, поліція є. Та й штрафує, якщо швидкість набирати, але вона мене зараз не веде, та й того я спіганяю. Теж дріфти. У, тут якийсь дріфт в якому такомусь кольорі. Ні-ні-ні, йди геть з дороги, йди геть з дороги. Це душа останню свою покажу. По-моєму, вона там у мене остання. Біравтор. Так, ця вже їхала, ці їхали, на цьому їхали, на цьому їхали, на цьому їхали, значить, це остання. Лишилось так, як я казав. Отака тут теж не мої номера стоїть, назаді покажу. Погнала. Тут є ще донатні машини, але я на них не доначу. Це старушка. Ну, це той самий міст просто. Я чуть далі проїду. Тут ближче трохи. Там місця нема в гаражі. Вона не дуже класна, вона класна, як для мене. Я люблю такі чуть старі машини, але не всі. Такі деякі, як ця. Або Жигульки якісь. О, може Жигульку інакше. Як інакшому, як коли буду грати кар симулятор. Вам купити, показати, що собі куплю Жигулі. Ну, бачите, вона бешена. Ця машина. Зараз затріщу, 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 зараз затріщу, не затріщу. Який бік? Е. Ой. Ох, як гарно. Якщо ви кажете, що тут машина не б'ється, просто не б'ється, просто не включив той мод, щоб вони бились. Що тут є мод на машину. Тут є моди на машини. Якщо вам цікаво. Та ваші ці реклами. Бо така машинка у мене є. Ще є отака. Така. Така. Ну, звісно, така, яку я вам показував. Що, як, що я хотів би собі ще Жигульку купити. Добре, давайте. Всім пока, ставте лайки, з вами був я, Нявчик. Ну, звісно.